Норвегія рятує українське село. У музеї народної архітектури і побуту norvezci реставрують уже другу хату власним коштом. Робота кипить біля хати початку 19 століття із села Либохори. Пліч-опліч працюють українські та норвезькі архітектори. Піднімають хату і замінюють підвалини.
It's interesting to see.
Мені цікаво тут побачити паралелі між вашими і нашими техніками і те, якими інструментами це роблять.
А інструменти дідівські, лише сокири.
От, наприклад, працюють моєю сокирою, задоволений. От. Вони мають свої сокири, але з нашими їм також подобається. От. Ми вчимося один в одного.
Жодних електричних інструментів. Так кажуть norvezci, хата щонайменше 50 років не потребуватиме ремонту.
We use axes because it gets a nice surface of the wood and it gets more protected against the water.
Ми використовуємо давні інструменти, бо якщо дерево оброблене сокирою, воно більше захищене від вологи.
If you use a saw, you destroy the fibers in the wood and it extracts.
А якщо використати електричні інструменти, вода швидше зруйнує дерево.
У межах цього проекту влітку норвезькі архітектори із міста Ліллехаммер реставрували ще одну бойківську хату. Так вона виглядала на початку реставрації, а отак тепер. На відновлення цих двох об'єктів норвезький уряд виділив 350 тисяч гривень. Вигода для обох сторін, бо у Норвегії теж збереглися дерев'яні хати, яким пасує наш спосіб реставрації.
Somehow you have different techniques, you have some slightly different methodology.
У вас інші технології будівництва, інша методологія, тому для нас це дуже важливий досвід і нагода для наших архітекторів навчитися цього у вас.
We do things a little different from what we use, from how we do it.
Львів і надалі може сподіватися на фінансування від уряду Норвегії.
Вже є певні домовленості, запевнення, що наступних років фінансування буде продовжуватися у збільшеному обсязі, збільшеному масштабі.
А рятувати у Шевченківському гаї таки є що. Наступного року візьмуться за Троїцьку церкву з Буковини і хату із села Пилипець.
То як мінімум 12-15 об'єктів потребують наглої, необхідної термінової реставрації. Ну, ми розуміємо, що коштів нам на то не вистачить. Робимо по пару об'єктів в рік.
А наразі дещо музей ремонтує сам за зароблені та міські гроші. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».